Привіз глину, скинув глину, поїхав по глину. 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 Перервуся для обіду на якусь годину. Перекурю та й поїду знов возити глину. А на вечір відпочину, водички попию і знов буду возити глину. Я то добре вмію. Гей, гей, вночі їду до Галини, то моє кохання, а від неї знов до глини до самого рання. Мушу я возити глину, нема права спати. Незалежну Україну треба будувати.
Усім доброго гумору, панове! Вітаю вас на україномовному технічно-мистецькому каналі Токар-Ас дід Тарас. Наше гасло: плекаймо українську мову. І пам'ятаймо, що кожне українське слово – це промінь сонця на московську цвіль. Посилка прийшла від Василя Трубая новою поштою. Знаєте Василя Трубая? О, це геніальний письменник сучасності, прозаїк, новеліст. Ось він мені посилку прислав, ще й паперу туди натаганив. І що ви думаєте, письменник мусить прислати? Книжки, звичайно ж, книжки. Ось вони, дві книжечки. Твори 15 фіналістів 2020 року Міжнародної літературної премії короткої прози імені Василя Партяка. А чого дві книжечки? А тому що у цю книжечку ввійшли твори діда Тараса в миру Володимира Ткаченка і ще один твір Ігоря Коваленка, мого земляка із Сміли. А ще прислав ось якогось залізяча, це щоб я, як дід Тарас Токарас, йому полагодив. Це механізм до сіножатки. Поламалося в нього, зараз будемо розбиратися. Тому що Василю треба косить.
Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловей у саду тюх, та тюх, канареючка, Роман косить, грабка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Спробуємо вирівняти ось тут центровочним сверлом оцю поверхню. Може, там кривизна, трошки вирівняємо, перше чим підперти центр, просверлить. Поки воно торохтітиме, розкажу, в чому тут біда. Там треба було замінити підшипник, а не можна було зняти шків. Його розрізали болгаркою, понівечили, треба точити новий шків. А оскільки биття дуже велике, прийшлося оце місце поправляти центровочним сверлом. Вал теж понівечений, його треба проточити, зробити рівну поверхню, щоб потім можна було насадити нормально шківа. А оскільки крильчатка вже там насаджена, і воно крутиться там на подшипнику більш-менш легко, так от я вирішив проточити, не знімаючи корпус. Ось так підлаштувався. Зараз оцю шийку я проточу. Щойно я проточив вал, і розмір у мене вийшов довільний, нестандартний. І от під цей розмір треба виточити шків, розточити отвір у шківу, та ще й так, щоб він насадився більш-менш туго. Тому, щоб правильно зробити розточку, вловити цей розмір, треба виточити пробку. І вже тією пробкою мірять наш отвір, що ми і робимо. Поки воно буде точитися, я вам скажу за Василя Трубая кілька слів. Він лауреат премії імені Тодося Осьмачка за ось цю книжку «Натюрморт з котами». Наполегливо раджу вам почитати його оповідання, тому що це класика сучасної української літератури. Ну, а мені залишилося виточити шківа. Нічого тут такого особливого цікавого немає. Шків як шків. Насажу його на вал і одішлю Василеві, нехай косить.
Куплю тобі хатку, і ще сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок, і ставок, і млинок, і вишневенький садок.